Я зібрала вісім основних помилок, розберу їх в цьому відео. Воно буде максимально таке корисне, стисле, швидке, легке, але дивись його точно до кінця, щоб забрати всі ці помилки і більше ніколи їх не повторювати. Ну і, звісно, підписуйся на мій інстаграм, там більше користі, там я навчаю розвивати особистий бренд, а ми поїхали. І отже, перша помилка, яку я бачу буквально у всіх, оце прям та помилка, яку я бачу у всіх і майже в кожному розборі про неї кажу, і сама раніше її допускала, це відсутність діалогу в сторіс. Що таке відсутність діалогу в сторіс? Жодних опитувань, жодних кнопок для реакції, жодних скрінів з директу. Тобто ви розповідаєте якусь історію, і ви просто робите багато сторіс, але це виглядає як монолог. Да? Тобто ви щось розповідаєте, розповідаєте, там десь якась розмовна, там десь текстова сторіс, і все. Багато сторіс розказали, але в людей ви нічого не запитали. І ви потім думаєте, а чого ніхто не реагує на мої сторіс? Але насправді ви не залишили людям місце для реакції. І, звісно, іноді є такі сторітели, де ніби немає що всунути, немає де залишити місце для реакції, немає куди показати скрін з відповідей і так далі. Але здебільшого є куди всунути цю реакцію і цей діалог, але ви цього просто не робите. І, відповідно, люди вам тому і не відповідають на сторіс, тому що просто немає куди відповісти або немає що відповісти. І виходить, що у вас сторіс такий монолог, що ви просто вийшли, розказали і все. Але це не так цікаво дивитись. Люди тоді взагалі не реагують, бо ви не залишаєте для цього місця, і їм здається, що ну якби для чого реагувати. Лояльність аудиторії втрачається, інтерес теж, тому такі сторіс не дуже цікаві. Тому обов'язково додавайте в свої сторіс опитування, де це потрібно. Теж це не значить, що треба тепер в кожну сторіс давати опитування, да? Але по можливості давайте опитування, кнопки для реакцій. Більше того, дуже класно, коли вам відповідають, щось пишуть на сторіс, показувати ці скріни. Це породжує ще більшу активність. Тобто я бачу, що вам відповідають, ви на це відповідаєте, ви це показуєте і відповідає вам ще більше. І сторіс тоді стають, стають схожі на діалог, і бажання людей ще більше вам відповідати на сторіс. Тому обов'язково додавайте діалог у ваші сторіс. І взагалі це навіть не просто порада, це такий лайфхак. Коли я почала це робити, в мене виросли реакції на сторіс, охоплення трохи, тому що люди постійно мені відпишуть, бо знають, що мені можна писати, я на це реагую. Наступна помилка, яку часто допускаю, це загалом такі важкі нудні сторіс. Що таке важкі нудні сторіс? Я сюди одразу додала сукупність різних фактів. Це або багато тексту, просто ціле полотно тексту, нате, читайте. Або це дуже багато якихось таких дуже розумних термінів, слів, або це просто якась важка, дуже експертна інформація, яка нікому не потрібна. Дивіться, в чому тут проблема? Ми думаємо, що ми конкуруємо з іншими експертами, але насправді ми конкуруємо просто з життям людей. Я сиджу в телефоні паралельно десь, не знаю, йду по вулиці, готую їсти, в туалеті, в транспорті, в машині і так далі. Тобто і всі ми, а коли в телефоні, ми не просто, ну, типу, сидимо в телефоні, ми щось робимо, да, зазвичай. І ми, виходить, конкуруємо ми з вами, креатори, з світом, просто з життям людини. І вона через це дивиться сторіс неуважно, да, тому що це не, не те, що YouTube люди ще дивляться, можливо, плюс-мінус уважно, вони включають, коли там їдять і дивляться, то в телефоні люди дивляться контент, там, не знаю, ну реально в туалеті.
І а, наскільки вони це роблять неуважно, вони пролистують, вони дивляться без звуку, вони думають про своє. І відповідно, коли ваші сторіс важкі, там багато тексту, там багато термінів, там дуже багато якоїсь такої нудної, складної, важкої, розумної інформації, стає важко дивитися цей контент. Ми приходимо в соцмережі реально повтикати, потупити, отримати швидкий дофамін, це правда. І тому контент має бути легкий. Це не значить, що ви не маєте давати експертного контенту. Ви маєте робити це легко, цікаво, доступно. Мало тексту, інформація, яка читається досить так зрозуміло, да? Тому що я часто бачу, що експерт просто настільки включає ось цю Вікіпедію, і сторіс реально перетворюється на якусь книжку. І, на жаль, такі сторіс не хочуть дивитись, їх просто будуть пролистувати. Ви робите ці сторіс з думкою, що от, якщо я буду робити такі сторіс, значить я дуже розумний, але насправді люди так не думають. Вони просто в моменті, коли дивляться, думають, боже, який я тупий, що це не розумію, краще пролисну і вийду з цих сторіс. Тому наша задача робити сторіс максимально легкими, доступними для людей, щоб вони хотіли їх дивитися, щоб їм це було легко, щоб вони отак відкрили і зразу зрозуміли сенс цієї сторіс. Наступна помилка – це відсутність загалом контексту. Тут треба пояснити, дивіться, що таке відсутність контексту в сторіс. От, наприклад, в мене часто бувають різні переїзди. Я в цьому році була, не те, що в цьому році, за останні три місяці я була то в Україні, то в Аліканте, потім знову в Україні, потім в Португалії, потім в Німеччині, потім на Тенеріфе, потім в Німеччині. Тобто я, наприклад, постійно катаюсь, і мені важливо людей вводити хоча б в контекст, де я. Да? Тому що якщо я не ввожу в цей контекст, де я, люди не розуміють, де я, і вони далі не розуміють всі мої сторіс. Ну, умовно, да? Тобто вони губляться. І це, ну, типу, нормально, тому що я іноді гублюсь, коли я прокидаюсь, така, де я цей раз, люди ще більше. Тому якщо ви переїжджаєте кудись, часто подорожуєте, то що треба вводити в контекст. Зараз я тут, вчора я була там, завтра я була там, ну, умовно пояснювати, пояснювати, що відбувається. Або вводити в контекст, чим я зараз займаюся. Якщо у вас багато процесів, ви багато про що одночасно розповідаєте, багато подій, люди теж можуть плутатись. В чому тут якби проблема? Дивіться, якщо люди плутаються, вони не розуміють, їм стає нецікаво дивитись вас. Да? Тобто, ну от, боже, порахуйте, скільки разів в цьому відео я вже поправила волоси і напишіть, і напишіть в коментарях, мені кажеться, вже мільйон разів. Е, люди плутаються і їм стає нецікаво дивитись. Тобто, якщо я не розумію контекст, я не розумію, де ви, що ви там робите, чого ви туди поїхали, я заплуталась, мені не цікаво дивитись. Ось і все. Тому ви маєте вводити в контекст час від часу. Умовно, раз в місяць, раз в півтора, раз в два, це залежить від вашого контенту, від того взагалі, де ви, що ви, як ви знімаєте. Але от вводити в контекст, наприклад, що так, плани на цей місяць, або от я повернулась туди, туди-то, зараз планую робити це, або як зараз проходить мій день, чим я зараз займаюся. Тобто вести в контекст, що відбувається загалом. Тому що якщо ви цього не робите, люди гублять сенси, люди дивляться наш контент дуже неуважно, повірте, дуже неуважно. Бувало таке, що ви там десь щось один раз сказали і думаєте, я вже це сказав, я не буду повторювати, але багато хто навіть це пропустив. Тому не бійтесь, по-перше, повторювати щось в сторіс, особливо важливе, і обов'язково вводьте людей в контекст, що відбувається загалом в вашому житті. Особливо, якщо ви це давно не робили, або якщо ви надовго випадали, або якщо часто в роз'їздах, або у вас багато справ, задач, люди губляться в тому, що зараз взагалі, чим ви зараз займаєтесь, що у вас на думці, що у вас в житті відбувається взагалі.
Наступна, четверта помилка – це одноманітність. І сюди я теж врахувала одразу одноманітність декількох видів. Це одноманітність самих форматів, тобто буває таке, знаєте, що я дивлюсь, а в людини три-чотири сторіс підряд на одному фоні. Це одноманітність. Не те, щоб це якось дуже погано, але знову ж таки, ми говоримо про те, про помилки, які псують охоплення, реакції, перегляди і що їх не цікаво дивитись. Коли у вас однаковий фон, люди губляться. По-перше, це не цікаво дивитись, це одноманітність, да, це не виділяє, ми і так конкуруємо з зовнішнім світом і з іншими людьми. Більше того, тут може бути така проблема. Я зайшла в ваші сторіс, побачила, ага, там, не знаю, фотка, якась фотка. Угу, хорошо. Вийшла сторіс, пройшло півгодини, знов заходжу в інстаграм, знов заходжу, відкриваю ваші сторіс, знов, як, знов та сама фотка. А текст може бути різний, тому що ви, типу, знаєте, як фон робите однаковий, текст міняєте. Але в мене в голові одразу зчитується, так я ж це вже бачила. Глюк якийсь, виходжу. Через годину знов заходжу в інстаграм, знов натискаю ваші сторіс, у вас знов нова сторіс на тому самому фоні. У мене взагалі в голові, що я вже це все бачила, просто пролисну. Тобто ось ці одноманітні, да, однакові фони, це про це проблема. Іноді можна так робити, але не варто більше, ніж дві сторіс, плюс там краще щось затемніть, щось розмийте, щось приблизьте. Тобто зробіть якусь зміну кадру, щоб це було цікаво. Також в одноманітність ми можемо додати, наприклад, те, що у вас, наприклад, тільки розмовні. П'ять розмовних підряд, що, не дай Бог, вони взагалі не підписані без субтитрів, без якихось е, заголовків, це взагалі ужас, ніхто таке дивитися не буде. Загалом, да, тобто, звісно, залежить від, але здебільшого, коли в нас багато розмовних сторіс підряд, люди не будуть це дивитися. Хіба, якщо це дуже якась цікава історія, але, скоріше все, тоді це не експертний контент, а якась історія, не знаю, про вашого колишнього, тоді люди таке будуть дивитись, бо це скандали, інтриги, розслідування. А коли це щось експертне, це багато сторіс підряд, умовно, там розмовних, просто це довго, це нудно, це скучно, не цікаво, люди не дивляться. Тому має бути в ідеалі ось це різноманіття. Десь текстова сторіс, десь розмовна сторіс, десь розмовна в дзеркалі, десь знов текстова, десь така, десь інша, і тоді сторіс цікавіше дивитись. Да? Тобто, чим вони різноманітніші, тим вони цікавіші. Наступна помилка – це тільки експертний або продаючий контент і зовсім немає особистого контенту. Зовсім немає лайфу, зовсім немає особистості. Я не знаю, чим людина живе, чим вона думає, як вона думає, які в неї цінності, які в неї погляди. Якщо ви не розумієте, для чого вам розкривати особистість, тоді вам треба подивитися моє відео, воно або вже вийшло, або має вийти. Це відео, яке я просто сьогодні теж знімала. Відео, для чого взагалі розкривати особистість, я там все по пунктикам пояснила дуже детально. Обов'язково переходьте на канал і подивіться це відео. Воно дуже цікаве. Особистість треба розкривати всім. Це дуже важливо. Якщо ви хочете, щоб у вас купували, щоб аудиторія була лояльна, щоб вона вас дивилась, довго вас дивилась, не відписувалась. І тому, якщо ви викладаєте тільки експертний або продаючий контент, це не цікаво. Ви втрачаєте лояльність аудиторії, ви втрачаєте продажі, хоча ви можете так не здаватись, ви можете думати, якщо я показую експертність, я навпаки молодець, це ж продає. Але ні, тим більше зараз, коли ринок змінюється, нові тренди, якщо ви не показуєте особистість, ви дуже багато втрачаєте. Тому тільки такий експертний продаючий контент – це не дуже правильно. Знову ж таки, всі помилки, які я кажу в цьому відео, це суто мій досвід і мій погляд. Є експерти, які продають двадцять чотири на сім кожного дня, роблять тільки продаючі сторітели, їм це ок. Але це їх підхід, який не має жодної лояльності, який, да, такий, ну, от, Як сказати, чисто продать, продать якомога більше. Отак, да? Це не мій підхід. Для мене про класні стосунки з аудиторією, про лояльність, про те, щоб набирати аудиторію, мати класну популярність, далі розвиватися, робити класні продукти, продавати їх органічно, без е, тільки успішного успіху і так далі. Тому це виключно мій досвід, мої правила, те, як я працюю, і те, як бачу, працюють мої учні, що в них працює і як вони отримують результати. Ви можете не погодитись, ви можете не обов'язково прислухатись на сто відсотків, загалом будь-яку думку, яку ви чуєте, класно протестити, адаптувати і під свій досвід прийняти. Тому що, можливо, вам реально хочеться кожен день продавати в кожній сторіс, і вас це, ваша аудиторія буде так купувати, і це теж має місце бути. Але в такому органічному світі ведення соцмереж це не дуже, це втрачає лояльність аудиторії, довіру, тому краще так не робити. Наступний шостий пункт, шоста помилка – це поверхневий контент без глибини. Це по факту е, можемо віднести сюди лайф, але який не розкриває те, що під ним. Тобто, умовно, ви розкриваєте, куди я пішов, що я їв, що я робив, але не розкриваєте, що я в цей момент думав, що я відчував, який в мене стан, які в мене переживання і так далі. Тобто це середина, ось ця глибина, яка у вас всередині, те, чим ви ділитесь умовно з друзями. Такий контент, він дуже класно зближає з аудиторією, він дуже класно розкриває вас, він додає додаткові асоціації з вами, знову ж таки, він робить вас більш лояльним, вашу аудиторію більш лояльною до вас, да, такі лояльні стосунки. Тобто, коли ви поверхнево розкриваєте, от мій сніданок, от мій обід, я прийшла, я пішла, це поверхнево. Іноді такий контент має місце бути, але здебільшого нам важливо заглиблюватись більш в, в глибину, і тоді це буде контент про те, що, що я зараз відчуваю, що я думаю, яке в мене ставлення до цієї ситуації, які в мене загалом думки. І тоді ми розкриваємо зсередини як особистість, це цікавіше дивитись, і люди з нами зближаються. Да? Це як така, знаєте, розмова по душам з подругою, але знову ж таки у відео, де я говорю про особистий контент, я дуже детально на цьому пункті зупиняюсь, бо там ціла лекція, навіть не відео, то лекція, яка присвячена на цю тему, обов'язково її подивіться. Далі сьома помилка – це відсутність людини, людини в перших двох сторіс. Тобто перша сторіс, я не знаю, там, сфоткала свою розчоску і, на, і на, наклала текст, друга сторіс сфоткала свою лампу, наклала текст. І перших дві сторіс я не бачу людини, немає ні селфі, ні відео, то немає вас в кадрі. Ваші сторіс – це просто якийсь фон, не знаю, там перша сторіс на чорному фоні, друга сторіс на фоні кави, якийсь текст. Чого це погано? Я візуально не бачу людину. Так, зрозуміло, що в мене, мені пишеться нік, що це Ен Вітюк, я розумію, чиї, чиї сторіс я дивлюсь, але все одно, коли візуально я бачу людину, особливо в перших двох кадрах, в мене візуально спрацьовує ця, да, типу, візуал спрацьовує, да? Я загалом бачу людину, ага, все, я побачила, чиї сторіс я дивлюсь, за якийсь конект, тому в ідеалі навіть в першій сторіс або хоча б в другій, тому що іноді як виключення ми можемо дійсно робити такі супер інтригуючі сторіс і першу сторіс робити реально без людини, да, робити там чорний фон і якийсь чіпляючий тригерний заголовок. Але здебільшого, да, нам важливо перших дві сторіс, щоб була людина. Класно, що це буде не просто десь людина далеко в кадрі, або я закрила своє лице телефоном, а селфі, де є прямий конект. Це відео, де ви є, особливо ви там щось робите в повний зріст. Тобто це класно працює візуально, це додає реакції, це додає переглядів, це додає цікавості аудиторії. Тому здебільшого намагайтесь завжди в перших двох сторіс, щоб вже була людина. В ідеалі в першій, але це може бути в перших двох сторіс. Ну і остання, восьма помилка, про яку, мені здається, знають всі, але я постійно її все одно бачу і помічаю, це дуже маленький текст або розташований в нечитабельній зоні. Люди це роблять з метою, щоб сторіс була гарна, естетична і красива, але знову ж таки, це не так важливо, як те, щоб сторіс легко сприймалась. Якщо я відкриваю сторіс, іду десь по вулиці, бачу отакий от текст, отакий курсивом написаний текст десь отут внизу, я не буду його читати, мені це незручно, я просто пролисну. Да, окей, ваша сторіс буде естетична, але який сенс, якщо ти, я нічого не прочитала, я не зрозуміла, що хотіла ви сказати, і загубила вашу думку. Тому текст має бути читабельний. Краще там буде підложка, нехай це буде не так естетично, але це буде зручно. Ви хочете, щоб ваші сторіс були зручні, точніше естетичні, чи щоб у вас купували? Якщо хочете, щоб вони просто були естетичні, будь ласка, пишіть малесеньким текстом. Якщо хочете, щоб у вас купували, до вас прогрівались і була лояльність, пишіть нормальним шрифтом, нормальним текстом в читабельній зоні. Не треба розташовувати текст отут. Дуже часто люди розташовують так знизу текст, і коли ти тримаєш телефон, ти рукою закриваєш цю зону, або дуже високо. В ідеалі розташовувати текст по центру кадру. Десь ось тут, ось тут. Да? Навіть якщо він трошки закриє картинку, нічого. Ну, звісно, не на голові в себе його розташовувати бажано, щоб це було плюс-мінус естетично. Але і не робити його ось таким маленьким на білому фоні. Якщо це білий фон, от, наприклад, така стіна, зробіть його тоді чорним, або підложку зробіть, не робіть його таким е, курсивом, зробіть його рівним. Подбайте про зручність, тому що ви в першу чергу думаєте про естетику, але тут важлива зручність. Знову ж таки ж кажу, що ми конкуруємо загалом, загалом е, з світом. Люди йдуть по вулиці, дивляться ваші сторіс, вони неуважні. І якщо текст не читається, вони просто його не прочитають. Все. Ну або прочитають десять відсотків людей. А ми хочемо залучити більшу частину аудиторії. Тому дуже важливо, щоб ваш текст і взагалі ваша інформація легко сприймалась. Якщо підсумувати всі ці помилки, то можна дійти до думки, що важливо, щоб ваша інформація легко читалась, легко сприймалась. Подбайте про людей, щоб їм було цікаво і легко. Якщо ви зробите всі, всі ці помилки, перестанете їх допускати, у вас виростуть реакції, у вас покращиться охоплення, у вас покращиться лояльність, ваші сторіс будуть додивлятись, вони будуть цікавішими. Насправді є ще багато інших помилок, але в цьому відео мені хотілося виділити саме такі, знаєте, не завжди очевидні і ті, які я досі бачу, допускає дуже багато людей. Більше того, я знаю, що проблема одна зі сторіс – це ідеї, що постити, що знімати. Я не розумію, як вести сторіс кожного дня, я постійно випадаю, це теж велика проблема і велика помилка. І для того, щоб ви перестали випадати, в мене для вас зараз є дуже класний бонус. Я створила файл, де зібрала сто двадцять ідей для контенту, для Reels та Stories з прикладом і поясненням. Там прям розбори моїх сторітелів. І ви можете брати собі ці ідеї, адаптувати і в свою нішу створювати класний контент. Тому я хочу подарувати вам цей файл за перегляд цього відео, за те, що ви дивитесь мій контент, за те, що ви зі мною.
Впевнена, він вам точно сподобається, буде актуальний. Напишіть мені в інстаграмі, в дірект слово «ідеї» і заберіть цей безкоштовний файл, я дам вам доступ. Прямо зараз переходьте за ку ар-кодом в мій інстаграм, щоб не забути. Пишіть слово «ідеї» в дірект і забирайте безкоштовний файл. Він закриє вашу проблему з ідеями, і ви почнете регулярно вести блог, а регулярність дорівнює результат. Тому що дійсно, якщо ви випадаєте з блогу, у вас немає ідей, це дуже велика проблема, і це взагалі найбільша проблема в веденні блозі, це ось ця регулярність. Я допомагаю з нею працювати і на навчаннях, і на наставництві, і на практикумі. У мене також є дуже класний продукт інтенсив по сторіс. Взагалі, якщо у вас прям великі проблеми зі сторіс, ви прям багато помилок допускаєте, ви впізнали себе в кожній помилці, і ви взагалі не знаєте, як робити сторітелінг, які сенси доносити, як оформлювати сторіс, тоді вам прям раджу мій інтенсив по сторіс. Це продукт, де за десять доларів ви отримаєте стільки, бляха, інформації корисної. Це дуже, дуже цінний продукт за дуже низькою ціною, це правда. Там шість повноцінних уроків по сторіс з прикладами, поясненням і спільним чатом зі мною. За посиланням під цим відео ви можете доєднатися до цього продукту. Його пройшло вже більше триста людей, і це реально дуже крутий продукт по своїй взагалі вартості. Цей продукт, я думаю, має бути в кожного, хто веде свій блог. Тому безкоштовно дарую вам файл з ідеями, переходьте в мій інстаграм та пишіть слово «ідеї» в директ. А також, якщо хочете отримати більше і прям навчатись, і вам сподобалось це відео, моя подача, моя легкість, мій контент, вам точно сподобається мій продукт по сторіс, інтенсив Планета сторіс в описі під цим відео. Я намагалась зробити це відео легким, швидким, динамічним, щоб ви подивились, отримали інформацію, пішли вже втілювати, да? Тому що ніхто не, не любить довгі, нудні відео, тому моя подача завжди про такий швидкий, легкий, доступний та контент, який зрозумілий. Я вам дуже дякую за перегляд. Напишіть, будь ласка, відгук, чи було вам корисно, чи впізнали ви себе, можливо, ви з чимось не погоджуєтесь, або навпаки, ви впізнали себе в усіх цих пунктах. Мені буде дуже цінний ваш фідбек, розвивати YouTube це не так просто, тому я вас прошу про підтримку. Якщо вам було корисно, просто от вам було корисно, ви взяли користь. Давайте зробимо такий взаємообмін. Просто, щоб ця інформація краще засвоїлась, віддайте мені свій лайк, віддайте мені свою підписку або просто коментар. Я вам інформацію, знання, а ви мені лайк, підписку, коментар. Підпишіться на мій, будь ласка, YouTube канал, поставте лайк цьому відео і напишіть коментар, чи було вам корисно, що вам сподобалось і, можливо, які наступні відео, до які теми ви хотіли б бачити. Дякую вам за перегляд цього відео. З вами була Настя Ен Вітюк. Я навчаю експертів в різних нішах розвивати блог, продавати послуги. У мене було вже більше триста учнів. Кейси, відгуки ви можете знайти в моєму профілі. Зовсім скоро буде стартувати мій продукт наставництво. Я вас на нього запрошую. Також можете написати мені в директ, щоб дізнатись деталі, або за посиланням під це відео заповнити анкету передзапису, і всі деталі я вам розповім. Бажаю вам класних сторіс, багато переглядів, високих охоплень і класних продажів. Дякую, що були зі мною. Не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатись на мій канал. Па-па, до зустрічі в нових відео.